Доброго раночку, ми з Оклахоми. Неділя. Сьогодні до нас приїжджають Анжелік з Рікі. Ми вже сумували за Рікі. Рікі ж все літо був в Каліфорнії на стажерстві. Повернувся десь тиждень тому. Коротше, вони сьогодні приходять в гості. Буду робити чахохбілі. І їм подобаються мої грузинські страви, які я готую, так що зробимо це. Анжеліка вже зранку питала, що їмо. Я кажу, це і це. Каже, о, супер. Я кажу, ну чудово. Так що їду за куриними стегнами. Я купляю просто м'ясо без костей, шкіри. І куплю на хліб, бо ми полюбляємо їсти з цим хлібчиком. Грузинського хліба я, в мене нема, і <laughs> готувати його точно не буду. Так що це буде наш е, заміститель. Добре. А треба перчиків купити, а помідорчиків. Ну, коротше, знаю, знаю, що треба. Я сподіваюся, що все, все згадаю вчасно. Добре, поїхали. Опача. Все, вже і Різдво підтягнулося до Хеллоуіна. Офігеть. Так, коротше, що у нас тут? Це вже чахохбілі, воно вже дійшло. Зараз додаємо зелень, часник і все. Отак. Ммм, який запах. Люди добрі, як гарно. Так, тут у мене брюссельська капуста з фіговим маслом. Давненько у нас фігового масла не було. Не було його, в Trader Joe продають. Нарешті купили.
Twenty dollar insurance on my bike.
That's it? That's nice.
On me.
Do you still have your car?
Yeah.
You drive it at all?
Are we
Money was pretty good and everything.
It was pretty good, yeah. Able to save a little bit.
You like bread? Mm-hmm.
To get chocolate.
Right. I put more into it,
Yeah.
No, they're all really cute.
and it's gonna take away from time from the kids.
Like the suede ones are really nice.
It's a further tra- drive.
It's like very.
Mm.
I, I got a lot more responsibility where I'm at right now. I just got the yard on the project.
Боже, праведність. Що нам тато купив?
I have to
Okay, please.
Капець. Капець.
Oh my gosh. It's not going anymore.
Це лялька Гейба.
Приїхав на, ні- на, на ній. Коротше, сиділи, добре поїли, коротше, всім сподобалося. Кажу, ну прям ресторанна їда. Коротше, <laughs> це Чахохбілі, це одне з найулюбленіших в нашій родині. А, а, так що, добре поїли. Хлопці там про своє балакали, дівчата про своє. І добалакалися, що у нас якась нова крамниця тут відчинилася, і Джулі, і Анжеліка: "А давайте е, залишимо хлопців і поїдемо туди". "Мама, ти хочеш?" Я кажу: "Я завжди хочу". Е, Запропонувала Скарлет, вона сказала, що не хоче. Каже: "А ти мені будеш щось там купляти?" Я кажу: "Ні". Ну тоді, каже, що мені за сенс іти? Я кажу: "Ну добре". Я кажу, щоб вдома не бути. Каже: "Я краще буду вдома". Ну, дивись. І а, малі теж вдома. Так що. Бо Джашик хоче а, з хлопцями бути, коли вони коло мотоцикла цього бігають і, і коротше, справжній хлопчик. Це спортивний якийсь магазин. Metro Shoe Warehouse називається. Воно тут заради якогось взуття. А я за компанію. Тут ці, це взуття Hoka. Hoka. Воно дуже таке дороге. Я кажу: "О, у нас в Росі іноді бувають".
What size are you?
Вони і в Росі навіть десь вісімдесят-дев'яносто доларів. Ну, тут вони як сто сорок.
Just seven. Why? I just couldn't remember what it was.
Все, Анжеліка вже вигулює свої нові Birkenstocks. Ми нарешті дійшли до Barnes Noble з Джульєтою. Дуже довго чекали на Анжеліку. Mm, the smell, the smell.
This one. <laughs> Or this one. I li- I like this one.
I like that one too.
That's mine!
Dang, Josh be killing it!
No, he.
Nice one.
Wait, Joshua, you didn't get to get the card.
А, Рікі грається з малими тут.
Wait, no, he got the last one.
Oh.
Yeah, he has it.
And he's gonna get this one too, cuz uh that's the perfect card. Hmm.
Анжеліка дивиться старий альбом.
I like it. This one's pretty funny too.
Каже: "Мама, я хочу якийсь, якийсь альбом
That one's mine.
That one's yours?
до Габріела", каже, коли це були
All right. Nice one.
But mine is that one.
тільки я і Джульєта.
Yours was this one?
Знайшла.
Yeah.
Nice.
I've done that one before.
Did you show me the dance?
Коротше,
Yeah, remember?
Oh, yeah.
у мене машина ззаді. Ох, як я люблю, коли паркуються прямо позад мене.
Слава Богу, що в мене є ця камера.
Lemon ice looks so
А що хотіла сказати? Вирішили поїхати до басейну. Давно не були. Хоч і не така прям погода для басейну, але завжди є джакузі. І діти хотіли, ну, діти. Скарлет відмовилася. Скарлет така вже підліток, все. Джулія каже, вона стала нудною, нудним підлітком зараз. У неї цей, цей період, я кажу, ага, зрозуміло. А ми з малими і з Джулієтою їдемо до Ольги на басейн. Джулієта, правда, просто з книжкою, вона купатися не буде. Я одягла купальник, але м, теж думаю, що, скоріш за все, за все в басейн не полізу, але на всяк випадок одяглася. Сподіваюся, що будемо грати в карти.
I don't know if it's about to be
Виглядає при... е, достатньо пусто, як мені і подобається.
Veronica's gonna be here.
In a little while. She's at her aunt's house right now. Так, малі в джакузі, вони навіть не намагаються йти в басейн, може, передумають.
But I'm kind, but kind of um, on the side on one
Ну да, тут, тут гарненько. Тепленько.
Hi, Mommy.
Hi, baby. Боже, повітря просто божественно. Так, малі достатньо нагрілися, перейшли до басейну.
Turn it on me. Turn it on me. Why? Why?
But I wasn't showing the people. I was showing just Joshie and Twin.
Oh, really?
<laughs> Про молоді люди прийшли. Молоді люди прийшли, і Джулієта, нафіга, нафіга. <laughs> Каже, так холодно. Боже, трення. Опа, опа, опа. <laughs> Ой, я не можу. Це щось. Джаші сказав, дивіться на нього, він ще щось круте зробить.
I'm about to get this right here.
Wow! So cool!
I'm gonna do something kind of like that, but it's not like that.
І ти будеш робити? Окей, давай.
Why am I so
Oh boy, oh boy. <laughs> Oh my gosh. <laughs> So cool, baby.
Wow.
Тимур приніс карти. Ольга досі десь там сачкує. А ми вирішили, треба в дурня пограти.
Good.
Uh, my queen. Okay, all right.
Do you have one? Just one?
I have one.
Oh no.
Oh no.
You have one?
<laughs> I have one. Коротше, я вже дур, дурою була, Тимур дураком був. Ця дівчина щось виграє і виграє. Це якось несправедливо якось. Окей, hit me. <laughs> У мене одна карта. Одна карта в мене.
Oh. I I kind of saw it.
<laughs> She says, well, I'm not worried about you.
What is it?
<laughs> Come on, bring it on.
Well, there's no point of me doing that, so I'll just give you this.
Okay, sounds good. Іван! Темніє. Місяць за мною. Вау, вже так темніє швидко вже.
No, no,
Час. Час збиратися. Завтра школа.
gonna
Мгм. А, ем, Тимур нарешті виграв. Уху, Тимур! <laughs> Ольга нас пригощає пловом, але це ем, з- афганістанський плов. Там якась курочка дуже гостра.
Ні, це курочка гостра не з плова, це окрема курочка, просто її туди поклали.
І... А, окей. Ну, коротше, там ще й курочка є. От.
Там є сунчик.
Ну, е, пахне дуже смачно. І, як завжди, наша класика — помідори і огірки. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.